Всім привіт, дорогі друзі! Ну, а у нас сьогодні знов поповнення. У нас вродилося двоє знову малишат. Ось така дівчинка і ось такий. Ой, подбивають камеру. І ось такий хлопчик. Отак. Отакі ми. Хлопчик доволі високий, він такий по зросту буде, як ось ці, що їм вже по тижню. Хлопчик буде такий самий. Ну, хлопчик крупненький вродився. Ось так. Ось так. Малишата. Дівчинка трошки слабша, ну нічого. О, хлопчик піднявся, бачите, який. Він такий по зросту майже як і оці, що по тижню. Ну, ось так. Ну і в нас ще появилося поповнення. Появилася у нас ось така манюшка. Ми на неї кажемо Манюша. Це буде дівчинка нам на корівку. Да? Маленька. Маленька, да? Манюш, зараз будемо пити, да? Пить будемо моську. Моську буде пити, да? Ох, моя ти красавиця. Ось така. Там вона на камеру вона така якби чорнуватенька, а насправді вона така темно-коричнева, така темно-каштанова, навіть я б сказала би тако. Ну, ось так. Буяся, що ти робиш? Буяся, як завжди, вередує. Буяна, що ти робиш, га? Буян, що робиш? Так, дівчатка попили, зараз ще закладу сіна. Укотилася в нас ось тая дівчинка крайня, вона в нас перша родочка цього року. Привела нам двоє малюків. Ну, ось так. На черзі у нас ось Зоряша. А козлик по кольору, мабуть, вдався ось у свою бабусю. Бо це його бабуся. І він, мабуть, буде такий самий, хіба що, може, чуть-чуть трошки буде такого попелястого кольору хлопчик. Але нічого, рушник висить. Довгенький такий хлопчик, такий високий на ножках. Ті двоє, що вродилися сьогодні, то вони будуть маму свою ссати. Так як мама, я говорила, у нас першородка, і в неї чуть-чуть малесенькі доїчки, тому я вирішила, що ці двоє буду ссати, а ці в нас на випойці на сосці. Сьогодні вже в раціон я їм додала варену макуху, І манку, і яєчко. Ну, яєчко то я вже їм давала ще раніше, але потрошки-потрошки я вже їх хочу привчати, щоб вони под'їдали. Хтось із цих козенят піде на продаж, хтось залишиться. Да? Да? Красавчики. Свиня робить Армагеддон. Бояся, стій. Тебе знов зараз буде корито догори ногами. Так. Ходить за мною Ласуня. Ходи, Ласуня. Бусь, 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 бусь. Зараз піду ще наберу овса і ячменю для дівчаток, які вже покотилися. Знайомляться. Ласуня і Маня. Манюшка. Знайомися, да? Ой, знайомися ти з цією тьоткою, да? Ти такої не бачила, ні. Манюш, що тут щось робиться, да? О, то щось робиться. Ну, ось так, друзі, я йду поїти Манюшку, давати ще Лані, ось тій край, та, що там стоїть, давати ще зерно. Аліска, ось яка п'є воду, мабуть, Аліса. Сьогодні ще зерна не буду давати і завтра не буду, вже дам на третій день. Після окоту. Поки що малишам хватає молока, тому будуть поки що так. Ну, все. Ось помічниця прийшла. Ну що ж, друзі, вам всім бажаємо гарного дня і мирного вечора. І всім пока-пока. Що робиш там?